У кінотеатрі імені Шевченка 19 червня стартує новий кінотиждень. Тож програма «Кінозала» уже готова анонсувати новинки зі світу кіно. Нагадаємо, що їх можна переглянути на найбільшому у місті екрані за бюджетною ціною квитка. Можете завітати на покази із рідними чи друзями або ж організувати колективний похід. Приємні емоції гарантовано так чи інакше. Тож саме час визначитися із кінофільмом. До вашої уваги короткий огляд картин, що демонструватимуть до 25 червня включно. Усією сім'єю варто завітати на перегляд мультфільму «Еліо», у центрі сюжету якого хлопчик-аутсайдер з багатою уявою на ім'я Еліо. Якось він ненароком потрапляє до міжпланетної організації, а разом із ним представники усіх куточків галактики. Тут Еліо помилково приймають за посла Землі, до чого хлопець виявляється абсолютно не готовим. Тепер він мусить навчитися знаходити спільну мову з ексцентричними прибульцями, пережити небезпечні пригоди та з'ясувати врешті-решт, хто ж він насправді.
Ти живеш не у космосі, Еліо. Заведи друзів нарешті.
Я хочу знайти своє місце. Прибульці, якщо чуєте, заберіть мене, будь ласка, окі палю вас! Це все насправді!
Ми шукаємо у всіх галактиках.
Мрійників і зореглядів.
Як ти.
Це офігезно! Ти мене з'їси?
Що? Фу.
Ой, ти куди? Мене звуть Еліо. А тебе як звуть?
Мене ніхто раніше про ім'я не питав. Я Глордон!
Там, звідки я не вписувався і гадав, винна земля. Та що як причина в мені?
По-моєму, ти класний. Ти мені подобаєшся.
Фантазійний пригодницький мультфільм «Еліо» – це спільний проєкт студії Walt Disney Pictures та Pixar Animation Studios, автор сценарію та режисер Едріан Моліна. За його плечима великий досвід роботи художником. Також він написав сценарій до відомого мультфільму «Коко» та став його співрежисером.
Я маю другу допомогти!
Ти завів друга?
Мій гнів спопелить вас. Глордоне?
Салют, тату! Я розмінна монета!
Ти що, кажи, як тренувались?
Ой, врятуй мене, батьку!
А ну тихо!
Що за гидотний звук? Не треба!
Це лава тунелі.
Глордоне, я не вогнетривкий!
То одразу б сказав, залазь до мене в рота.
Глордоне! А знаєш, тут досить м'яко і затишно.
Прикольно, а я там не бував.
Висококласну секретну агентку Сем запрошує дружкою на весілля найкраща подруга дитинства. Дівчина завжди розмежовувала своє професійне життя та друзів, так мало бути і цього разу. Сем планувала насолодитися святом, але не судилося. Група найманців викрадає заможних гостей з метою викупу. Під загрозою і сама наречена. А що зазвичай роблять дружки, якщо щось на весіллі стається під загрозою? Звичайно ж, усувають ці клопоти. При цьому так, щоб ніхто цього не помітив.
Сем, невже ти приїхала?
Хата шик. А де мої квіти? Оця хрінь?
Ага, насолоджуйся.
Вибачте, що перервали щасливу подію, але ви мої заручники.
Це нормально для американського весілля?
О, ні, твоя робоча рука!
Босе, в нас проблема. Хтось прибрав одного з наших.
Здається, мені вона не просто дружка.
Я щойно бачила Сем. Вона єдина нас врятує.
Комедійний бойовик «Шпигунка на весіллі» зняв режисер Саймон Вест. У його творчому доробку «Механік», Лара Крофт, «Розкрадачка гробниць». Знімали фільм у Саванні, штат Джорджія, влітку 2023 року. Провідну жіночу роль зіграла комедіантка Ребел Вілсон. До речі, під час зйомок стався конфуз. Головна героїня отримала удар прикладом пістолета по обличчю. Та ще й так, що рану довелося зашивати.
Як це заводиться?
Я думала, секретні агенти їздять на всьому.
Але ж, бляха, не секретні агентки! Я жартую. Дорогу!
Якщо ви ще не встигли переглянути кінофільм «Як приборкати дракона», маєте таку нагоду. У кінотеатрі імені Шевченка триває його показ у форматі 3D. Вікінги та дракони ворогують століттями. Та цей стан справ змінює випадкова зустріч юного вікінга Гикавки із дракоником Беззубиком. І ось цей несподіваний союз відкрив справжню природу драконів, ставлячи під сумнів основи суспільства вікінгів.
Може, вони не такі вже й погані.
З ними воюють наші батьки, а скоро воюватимемо і ми. Вирішуй, на чиєму ти боці.
Вони вбили сотні вікінгів!
А ми тисячі драконів!
Ні, беззубику! Вона друг! Ви маєте побачити це! Я не один з них.
Що ж, ти втратив усе: свого батька, плем'я, найкращого друга. Що далі зробиш?
Щось дурне, напевно.
Фентезійні пригоди «Як приборкати дракона» є ремейком одноіменного анімаційного фільму студії DreamWorks Animation, який вийшов на екрани у 2010 році. Наразі у розробці перебуває ремейк другої частини повнометражної анімаційної трилогії «Як приборкати дракона 2». Його покажуть глядачам влітку 2027-го.
Ну що, друже, готовий? Уперед! Усмажить зараз!
Такою програма «Кінозала» була сьогодні. Нагадаємо, що ці стрічки ви маєте нагоду переглянути з 19 до 25 червня включно у кінотеатрі імені Шевченка. Обов'язково завітайте на сеанси. Найбільший у місті екран подарує незабутні враження. Бажаємо вам гарного настрою та приємного кіноперегляду. Побачимось!